Привіт усім! Ну от скажіть, що перше спадає на думку, коли чуєте слово «Африка»? Мабуть, безкраї савани або ж палючі пустелі. Сьогодні ми вийдемо далеко за межі цих стереотипів і відкриємо для себе континент абсолютно неймовірних контрастів та природних чудес.
Так, найчастіше це, звісно, безкраї савани, де пасуться велетенські тварини, або ж навпаки спекотні пустелі. І це правда. Але знаєте, це лише малесенька частинка всієї картини.
Африка – це ж насправді континент абсолютно вражаючих контрастів. От тільки уявіть собі, сніг на вершинах гір майже на екваторі, або ріки, що буквально вдихають життя у пустелі, чи густі-пригусті ліси, які ховають стільки таємниць. От саме в таку подорож ми сьогодні і вирушаємо.
Отже, нашу подорож ми почнемо з двох таких собі крайнощів. Спочатку піднімемося на мовчазний крижаний дах усього континенту, а потім спустимося до його гуркітливого серця, де вода показує всю свою неймовірну силу.
Просто послухайте. 5895 метрів. От саме така висота гори Кіліманджаро. Це ж найвища точка всієї Африки. І що найдивовижніше, вона знаходиться практично на самому екваторі.
І цей факт, він же просто вражає, правда? Попри те, що гора розташована в одному з найспекотніших регіонів планети, її вершина вкрита вічними снігами та льодом. Ну, це ж найкращий доказ того, наскільки різною може бути Африка.
Ну що ж, від цієї тихої, крижаної величі давайте перенесемося до чогось абсолютно протилежного, до оглушливої сили. Місцеві називають водоспад Вікторія Мосіотунья. Знаєте, що це означає? Дим, що гримить.
І знаєте, влучнішої назви просто не вигадати. Потоки води зриваються вниз з такою шаленою силою, що створюють цілі хмари водяної пари. Вони піднімаються на сотні метрів угору, а гуркіт, гуркіт чути за багато-багато кілометрів. Це справжня стихія, втілена у воді.
Окей, вода, яка показує свою міць у водоспадах, вона ж є і джерелом життя. Тому тепер давайте поглянемо на річки. Це ж справжнісінькі артерії континенту, які формують ландшафти, підтримують цілі цивілізації і створюють абсолютно унікальні екосистеми.
Так, давайте швиденько пройдемося по трьох гігантах. Отже, Ніл – найдовша річка, яка несе життя прямо в пустелю. Далі Конго – найповноводніша, що протікає через густі тропічні ліси. І річка Оранжева, вона відома своїми порогами і водоспадами, кожна унікальна по-своєму.
Гаразд, від життєдайних річок переходимо до тих самих безкраїх просторів, які так часто і визначають наш образ Африки. Це світ відкритих горизонтів, від трав'янистих рівнин, що просто кишать життям, до мовчазних величних піщаних дюн.
Ага, савана. Це ж той самий класичний образ Африки, правда? Безкінечні трав'янисті рівнини, які стали домом для найвідоміших мешканців континенту. Тут і стада зебр, і антилопи гну, і, звичайно ж, величні слони та жирафи. Це одна з найбагатших екосистем планети, де розгортається одвічна драма хижака та здобичі. Але знаєте що? Навіть африканські пустелі повні сюрпризів. З одного боку гігантська Сахара, справжнє царство піску та вітру, а з іншого – Калахарі. Це така собі напівпустеля, яку перетинає річка Окаванго і створює неймовірний оазис. Болотисту дельту, що просто кишить життям. Це ж два абсолютно різні світи. Так, відкриті простори змінюються густими-густими хащами. Наша остання зупинка – це зовсім інша Африка. Ми ніби занурюємося у щільні та яскраві тропічні ліси, у приховане зелене серце континенту.
І тут панує абсолютно інша атмосфера. Густа вологість, така приємна напівтемрява під кронами дерев-велетнів, і звуки. Звуки, що долинають просто звідусіль. Це світ, де життя тягнеться вгору, розгортаючись не на землі, а десь там, серед гілок.
Високо-високо вгорі, в цьому зеленому лабіринті гілок, вирує справжнє життя. Тут живуть незліченні види мавп, величні горили і, звісно, неймовірна кількість яскравих птахів. Їхні голоси створюють таку безперервну симфонію лісу. Це галасливе царство, приховане від сторонніх очей.
Ну і, звісно, африканська дика природа набагато, набагато багатша. У річках ховаються велетенські бегемоти та небезпечні крокодили. Саванами мчать найшвидші хижаки планети – гепарди, а рівнинами бігають прудкі страуси. Буквально кожен куточок цього континенту є домом для унікальних і просто дивовижних істот.
Слухайте, ми ж побачили лише малесеньку частинку природньої величі Африки. Від засніжених вершин до спекотних пустель, від могутніх річок до густих лісів. І от коли бачиш все це розмаїття, неминуче приходиш до одного важливого питання. А як? Як ми можемо зберегти всі ці безцінні дива для майбутнього?